Достатній привід для радості. Роздуми над Словом Божим на четверту неділю Адвенту, рік В. Ти ж, Вифлеєме Ефрато, занадто малий, щоб бути між тисячами Юди. З тебе вийде мені той, хто має бути володарем в Ізраїлі. Його походження із давніх давен, з днів споконвічних. Тому Бог лишить їх до часу, коли породить та, що має родити. І тоді решта його братів повернеться до синів Ізраїля. І він стоятиме й пастиме у Господній силі та величі імені Господа Бога свого. Вони житимуть безпечно, бо він тоді буде великим аж до кінців землі. Він сам буде миром. Чи відомо тобі, що в Старому Завіті понад 300 віршів вказують на Ісуса як на Месію? Наприклад, у сьогоднішньому першому читанні пророк Міхей каже, що великий володар прийде з Вифлеєма, де народився й цар Давид. Це узгоджується з іншими пророцтвами про те, що Месія вийде з роду Давида. Пророцтва Міхея, як і багато інших, були написані за довгі століття до народження Ісуса Христа. Для його сучасників, які жили під римською окупацією, продовжувалася епоха очікування, спостереження і молитви про сповнення Божих обітниць. Але тепер виявляється, що час очікування закінчився. Марія з Єлизаветою вже знають про це, і саме тому такі радісні в сьогоднішньому євангельському читанні. Саме тому Єлизавета вітає Марію гучним вигуком, а малий Йоанн Хреститель стрибає від радості в лоні матері. Можливо, цьогорічний Адвент також видався тобі надто довгим. Можливо, ти очікував, що Ісус заговорить із тобою, або нарешті відповість на молитву, але так нічого й не почув. Не варто піддаватися розчаруванню, навіть якщо твоє очікування продовжиться після закінчення Адвенту.
На відміну від євреїв, які жили ще до пришестя Ісуса, тобі вже не треба чекати на появу Месії. Не потрібно чекати, поки Він наблизиться до тебе, бо Христос уже прийшов і звершив діло спасіння. А сьогодні пропонує тобі себе в таємниці Євхаристії. Саме для цього Він і прийшов – спасти тебе і з'єднатися з тобою. Тож навіть продовжуючи чекати на відповіді Господа, пам'ятай, що Він завжди виконує свої обітниці. І сьогодні Він чекає тебе, щоб ти прийняв Його у святому причасті. Хіба це недостатній привід для радості? Господи, наповни мене радістю сьогодні та коли прийдеш до нас у Різдво. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.